Юні легкоатлети з'їхалися до Івано-Франківська. Тут розпочались 11 міжнародні змагання серед хлопців та дівчат. Учасники з районів, сусідніх областей та навіть Молдавії. Турнір розпочали дівчата, які змагалися у спортивній ходьбі на дистанції в 3 кілометри. Першою тут фінішувала Вікторія Турчин з Рожнятова. Минулоріч прийшла другою, тож нинішнім результатом задоволена.
Я довго тренувалася. Потрібно вдихати носом, а видихати через рот. Кроки потрібно робити частіше, щоб був більший результат, кращий.
На сусідньому майданчику стрибки у висоту. Тут найкращий результат продемонструвала представниця Червонограда. Їй підкорилася планка у 145 сантиметрів. Хоча, зізнається юна спортсменка, стрибала й вище.
Звичайно, сподівалась краще, тому що могла краще. Але, напевно, за такої погоди, жари трішечки не вдалося те, що я сподівалася.
Дані змагання, повідомили організатори, є останніми стартами перед юнацьким чемпіонатом України, який відбудеться у червні. До речі, турнір традиційно присвячують засновникам легкої атлетики Прикарпаття.
З недавніх пір з життя пішов Михайло Дибенко, чоловік, який був директором, першим директором цієї обласної спортивної школи, а Борис Романович Сіскевич був у нього старшим тренером відділення. І, відповідно, вони разом 40 з лишнім років назад на цьому місці був пустир. Реально був пустир. Відділення легкої атлетики зробило на цьому пустирі стадіон. Потім почали виділятись кошти поступово, відповідно, з різних бюджетів. І таким чином ми маємо те, що маємо зараз.
Загалом юні атлети змагаються у 13 дисциплінах. Турнір триватиме 2 дні. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.